Ей йоу, продовжуємо рубрику «Кращий реплей від підписників». Якщо в тебе є класний реплей, де ти зробив Колобанова, багато фрагів або дуже багато дамагу, надсилай мені цей реплей на мою пошту і, можливо, саме цей бій потрапить на мій канал. Сьогодні у нас V K сімдесят два нуль один, мега супер сильні результати на цьому танку. Також хотів би порекомендувати компанію Інтелект. Ви бачите, позаду мене є такий бірюзовий синій колір, це завдяки цим лампам. Якісні, працюють, крута приложуха, сенсорне управління, купа режимів, мільйони кольорів. Я рекомендую від душі. Якщо хочете, можете скористуватись моїм промокодом бізорд десять. Він дає знижку десять відсотків на весь чек. Користуйтесь. Так, сімдесят два нуль один, гравець з нікнеймом LookingForAMilf або Саня. Я його знаю, декілька разів з ним грали, плюс там трішки спілкувалися. У людини на гарматі три міточки, зверніть увагу, який він сильний. Дивимося на сетапи, арти немає. Взагалі супер, супер важкий сетап після оновлення танків два нуль. За сетапчики декілька днів були класні і, напевно, десь в цих, в цих днях він е, і грав на цьому апараті. Ну, тут стандарт, я думаю, в принципі, розповідати особо нічого не треба по розкатки. Їде він на ліву сторону, ближче до тяжиків, але зверніть увагу, що проти аж три мауси, три мауси, три Йосипи сьомих, два сім сім, там пару патешечок і дві ел те. Тобто сетап на тридцять п'ять ка хп максимально класний. Тут він ще виконує авангард п'ятий, коротше, ясно. Так, під'їжджає він одразу, їде, точніше, ліворуч, плюс тут є така класна відкидка, також часто показую на стрімах, часто користуюсь, стандарт, дає тичку і вона залітає феноменально. До речі, звернули увагу на початку бою, яке обладнання в нього. Він катає на турбіні Бонов і стабілізаторі до силачу, тобто він хпшки викидає. Ну, в принципі, може бути, але наче мені без хпшок трішечки не те, але тут він вибрав все-таки комфорт і трішки хоч, хотів би прискорити свій танчик, який їде солоденький маус просто на перекаті, отримує на вісімсот тридцять тринадцять хп плюшечку. Продовжує наш герой стояти від башти, в принципі, для нього, його, точніше, противники ніяк не виб'ють. Він потихеньку намагається щось собі знайти, якусь дати тичку. Йосип сьомий виїжджає в ен ел дешечкою, просто віддається майже. Да, і отримує все-таки цей шотик. Бачимо, що він під'їжджає ближче до каменів, в принципі, розумне рішення. Помиляється трішки, він не, не повірив в те, що, напевно, Йосип сьомий проб'є. Помилився, отримав тичку на чотириста шістдесят п'ятий. Я не розумію, чому Йосип Сьомий продовжує далі стояти за каменем, не шукає собі позицію, стоїть якісь півпозиції незрозумілі. Але Лукін, бачимо, під'їжджає, в принципі, до каменів, що, в принципі, розумно. Тому що чому він не їде? Дивіться, чому не, віде, не їде він вниз до Мауса? Тому що якщо він буде виїжджати проти Мауса, да, він дасть йому тичку, але тут три ствола, які його будуть фокусити, і висока вірогідність того, що вони його проб'ють. Тому він, в принципі, цього не робить. А під'їжджаючи до каменів, можна дивитись на Мауса і можна фармити Йосипа Сьомого, і якщо Маус буде кататись знизу, то також по ньому можна буде закинути якусь тичку. Тому він під'їжджає ближче до каменю. Я б також би зробив так. Тут можна його розпікувати, він стоїть на півпозиції, ловить все-таки той шотик, який мав бути очікуваним. Бачимо, що два сім сім Йосип сьомий і є п'яточка, підкатуть ближче до свого кента, до свого дружка на Маусі. І зараз тут зверху можна буде, якщо вони будуть підставлятись, виходити від башти, то можна буде вкидати. Ще одну тичку погану отримав від Йосипа Сьомого. Це помилка, в принципі. Я ж кажу, він його просто не оцінив. Але дивіться, коли він йому закинув прямо маску. Він йому одну дав борт і одну маску. Ну, Йосип Сьомий на підкруті, слухай. Вже тим часом три тисячі сімсот двадцять два урона є в корзиночці, в копілочці. Просто три топорчика викидає. Знову начебто маленька помилочка, наче й не мав приймати цю тичку, але прийняв. Обідно, обідно. Він буквально за хвилину віддав майже тисячу своїх хп, і вони потім можуть йому знадобитися. Бачимо, от зараз він трішки краще виїжджає, докручує, точніше повертає корпус танка і викатує від башти. Зараз у нього максимально класна ситуація, справа його ні, ніхто не контрить, він може потихеньку далі виходити і розвалювати цього Йосипа Сьомого. Йосип Сьомий що бачить проти себе? Він бачить тільки маску і трішки башти. Він йому шансу закинути В К сімдесят два нуль один майже немає, але все-таки доля вірогідності закинути якусь маску. Я продовжую далі наш герой стояти, бачимо, що він намагається вицілити Мауса, поки що йому не вдається, вже п'ять вісімсот є в копілці, п'ять вісімсот демеджа вже є. Він далі продовжує контрити цю сторону, вкидує в два сім сім халявну хорошу тичечку, далі продовжує стояти і контрити Мауса. Чи Маус йому закидує? Ой, яке фаталіті. Бачимо, тут СТРВшечка взагалі їде, їде на відпочинок. Хороша тичка в СТРВшку, неприємний шотик. Ну да, він тут бачить, що йому залетіло Маусі. Ну, ви ж, думаю, знаєте, що одна з таких поганих зон у цієї В К сімдесят два нуль один це маска. Маски там двісті п'ятнадцять чи двісті двадцять міліметрів. І тільки туди залітає будь-який шот, ББшка, під калібр, взагалі неважливо що, воно постійно його пробиває. Тому цей момент треба контрити. Далі бачимо, що він під'їжджає ближче, бачить, що там Йох не дивиться взагалі в його сторону і цілком Спокійно можна під'їхати і дати йому тичку. І він це розуміє, під'їжджає ближче, Йох далі продовжує не дивитись, і зараз має залетіти шотік башту. Тут важливо не помилятися, не давати в каток і дозвестись. І він помиляється, і він спішить, реально спішить. А знаєте, чого спішить? Тому що бачить, що два ствола дивляться того Йоха і хоче найшвидше його добрати. Далі ми бачимо, що він під'їжджає трошки правіше. Я, напевно, так би не став робити. Боже, спішить, дуже сильно спішить цей момент. Він розуміє, що це бій, в принципі, на десятку, і хоче це швидше зробити. І трішки помиляється. Можливо, я так би не став робити, я б одразу, напевно, поїхав би по воді. По водички поїхав би, понизу, об'їхав би, а потім е- робив би щось інше. Ну, так трошки ризиковано він робить, але, в принципі, ризико оправдане, і чому б так би і не зробив. сім сімсот вже ми бачимо на панелі. Поки що все виглядає досить класно. Непоганий вже результат на даний момент часу. Що взагалі залишається робити? Залишається робити підійшати ближче до Мауса, намагатись, можливо, вицілити Йосипа сьомого, або дивитися, Йосип сьомий там вже шотний, він не цікавий, або дивитися в сторону ПТшок на поличку. Але я думаю, що він хотів би його добити, тому що то Йосип сьомий буде такий, знаєте, неприємний суперник в хорошій позиції, який буде стояти від башті. Маус взагалі ще завтикав, бачить, що йому <laughs> що під'їжджає цей ВК сімдесят два нуль один, він просто не очікував. А яка тут халява? Там стоять бабахи внизу. Знизу. Вони відпочивають, вони взагалі не хочуть відкинути нашу ВКшку сімдесят два нуль один. Вони думають, що який сьогодні день взагалі. Отримує бабаха ще оцей шотік на п'ятсот дев'яносто шість, тим часом уже ми бачимо дев'ять тисяч тридцять дев'ять на панелі. дев'ять тисяч дамагу. Яка просто сосочка, а не танк, скажіть. Ну, дуже приємний поєднання альфи і хороше дуже пробиття робить з цього танку дуже приємну машину. Да, він повільний, так, він має свої певні мінуси, але якщо не швидкий бій і немає там якоїсь арти, яка постійно тебе фокусить, то танк дуже-дуже приємний. Що залишається нам робити? Вже дев'ять з половиною є. Їхати вперед досить небезпечно, да, тому що тут тільки хотів сказати, що там може стояти фош або якась стервешка, і все-таки фош відкидує по ВК сімдесят два нуль один, п'ять фраїв бачимо вже також у нашого героя. Ну, треба повертатись. Як би це не було впадло, але треба повертатись, тому що їхати вперед максимально безкорисно. Або чекати підсвіта. В даному випадку бачимо, що підсвічує все-таки тринадцять сто п'ять, а фоша сто п'ятдесят п'ятого будуть намагатися вони його вибити. А, питання в іншому. А, бабаха все, бабаха світиться. Питання, де стервешки сто три Б? Якщо її знайти, то трішки буде легше догравати цей бій. Намагається він нащупати бабаху сто сімдесят три, ну там, в принципі, нереально це зробити. Дуже маленький або піксельочок буде, або взагалі буде його не видно. Тут вся надія на ЛДшки, але мені не зрозуміло, чому Мантікора стоїть ближче до шістдесят ТП, а вона шотна взагалі, він просто боїться щось зробити в цілому, да?
Я взагалі тут би повертався. Я повертався, дивився, скільки хпшок Йосипа Сьомого, їхав би, напевно, туди. Тому що їхати вперед це досить небезпечно. СРВшка могла відкатити в квадрат К один, К два, і їхати вперед це просто їхати в ангар. А, а LookingForAMilf розуміє, що це бій на десять тисяч і віддавати його просто так він не хоче. Все-таки у нього шістсот вісімдесят три, шістсот вісімдесят чотири хп. Поїде вперед, СРВшка дасть йому триста дев'яносто і Маус якийсь доб'є. А це цілком ймовірно і досить буде неприємно. Бачимо, що їде вже Йосип сьомий ближче до Мантікори. А, намагається... А, СРВшка вже світиться, тобто вже є розуміння, де він знаходиться. Чи вкине він цю тичку? Да! десять двісті п'ятдесят шість. І це ще не все. Наш герой продовжує жити в цьому бою, і є ймовірність висока, що він кине ще більше. Я скажу чесно, що тут ще, ще буде більше набагато. Так що дивимось далі. Намагається... Як... Фу, що це за вертуха? Що це за сальтуха від скілухи? Це що взагалі таке було? Я розумію триста п'ятдесят кумуль, ну прям так нагліти закидувати в Йосипа Сьомого, це було незаконно. Це чити! Ні, класний шот, є долі везіння, і везіння зараз на користі у Лукінга. десять дев'ятсот вже тим часом намагається він кинути по сервешки і закине ще три топора. А це вже друга альфа на сімсот сімдесят сім в цьому бою. Просто уявіть, наскільки крутять, крутять. Доб'є він його? Спокійнесенько. дванадцять тисяч ви вже бачите на екрані в себе, дванадцять тисяч нуль нуль сім. Я просто сиджу зараз з відкритим ротом, наскільки я теж хочу такий бій. <laughs> Мені такі не крутять. Я взагалі класно, все дуже класно. Є помилки там на початку бою, досить неприємні від діда сьомого, але куди без цього? Ми знаємо, що дід сьомий — це класика вертух, класика якихось непонятних пробиттів і так далі. Маусятко чекає цю викаху весь бій, отримує на сімсот п'ятдесят собі в щочку. І знаєте, що ще дивує? Мене дивує, що Каноплер не спішить, мене дивує, що шістдесят Т П не спішить. І то наскільки все одно на цей бій, що Лукін цим користується і вкидує дуже класні і шоти тоді, коли треба. Також, от дивіться, і тринадцять сто п'ять також ніколи не поспішає, хоча на тринадцять сто п'ять вже можна було давним-давно поїхати в борт Мауса. Тому це просто ідеальний бій для, накида... для накидання дамаги. чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят вісім. вісім фрагів ви вже бачите на екрані. І це просто якийсь неймовірний бій з класним відіграшем на класному танку. Я реально кайфанув від перегляду цього бою, я дивлюся його вперше, я знаю тільки результати бою, тому давайте подивимося результати. чотирнадцять двісті вісімдесят вісім накидав, вісім фрагів, топ один по дамагу, само собою, зверніть увагу, при тому, що він накидав чотирнадцять ка, в нього декілька союзників накидали там один чотири п'ятсот, другий три, і ще декілька союзників ближче до До трьох тисяч. Просто уявіть. Просто уявіть. На жаль, тут не можна чекати ніякі статистики і так далі. Тому отак. Якщо вам сподобалось це відео, протискайте вподобайку, напишіть коментар, як вам взагалі цей бій. Я буду періодично викладати такий формат відео, тому якщо вам подобається, не забувайте підтримувати це відео. Дивіться відео, кайфуйте і до наступного.
Throw the dice, stuck in eyes, flush your lies, free your arms, sixty-five, lost the mob, flood the flies, call it cats, chase the mice, sending rats, rainbow die.